Друзі, всім привіт! Всіх зі святом. Всім хочу побажати перемоги і міцного здоров'я. Хочу вас ще раз попросити про допомогу нашим захисникам на купівлю авто і тепловізора. Ну, тепловізора ми вже купили. Сума 30 тисяч гривень. Будемо передавати. І купили вже два автомобіля. Зараз треба ще один автомобіль купити. Хто може долучитись, долучайтесь. Хто не може, зробіть репост. Попросіть своїх знайомих, друзів, родичів. Всіх сильно дуже прошу. Дуже-дуже прошу. Бо наші захисники нас обороняють. Вони втрачають кожного дня своє життя і здоров'я. Всім дякую наперед. Всім шаленим українцям і небайдужим людям. Слава Україні, слава героям нашим, слава нашим захисникам.
Слава Україні! Ми 71-ша єгерська бригада 4-го загону 11-ї роти десантно-штурмових військ. Просимо всіх небайдужих українців допомогти нам на збір автівки для виконання наших бойових завдань та евакуації побратимів. Ми робимо спільну справу. Велика подяка всім, хто долучився нам допомогти. Збором буде займатися Юрій ТМ Водолага. Величезна подяка всім, хто не стоїть осторонь. Ми разом робимо одну справу. Слава Україні!
Героям слава!